В ефірі новини сьогодні у випуску. Чи зміниться ціна на газ у 2024 році? Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні початкової школи номер 4 у рамках проєкту «Музейна педагогіка». 20 березня відзначається Всесвітній день землі. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 березня орієнтовно такі: 433 тисячі 90 осіб особового складу, 6 тисяч 828 танків, 13 тисяч 58 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 714 артилерійських систем, 1017 реактивних систем залпового вогню, 721 засіб протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8355 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1922 крилаті ракети, 26 кораблів, 1 підводний човен, 14 198 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1738 одиниць спеціальної техніки. В Україні під час війни діє мораторій на підвищення тарифів на газ. Ціна на природний газ для побутових споживачів не підлягає збільшенню від ціни, яка застосовувалася у відносинах між постачальником та побутовими споживачами станом на 24 лютого 2022 року. Чи буде змінюватися ціна на газ у 2024 році та чи сплачують споживачі заборгованість, розповів начальник Ізмаїльського управління газового господарства Микола Біляй. Докладніше дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення введено мораторій на підвищення тарифів. Ціна на природний газ для побутових споживачів не підлягає збільшенню від ціни, яка застосовувалася у відносинах між постачальником та побутовими споживачами станом на 24 лютого 2022 року. Згідно постанови Кабміну та НКРЕКП, до кінця воєнного стану тарифи на газ для населення не змінюватимуться, відзначив начальник Ізмаїльського управління газового господарства Микола Біляй.
Сегодня тариф какой был, 7,98 на газ, так и остался. И тариф на транспортировку остался, уже третий год идет цена одна и та же, рубль 31. Потому сегодня людям переживать за поднятие цен пока в данный момент времени до окончания отопительного сезона, я думаю, что не стоит.
Якщо у абонентів є заборгованість, оператори ГРМ мають право відключати таких споживачів від мережі. Таке право їм дають прийняті наприкінці 2023 року постанови Кабінету міністрів України.
У нас на сегодняшний день очень большое количество должников. Долг составляет Порядка 6,5 миллионов, потому до окончания отопительного сезона мы не будем никого отключать, но я хотел бы, чтобы абоненты посмотрели вопрос, и те, которые находятся здесь, те, которые, может быть, в отъезде, мы все равно будем направлять письма, и люди должны знать, что тем более, что цена на транспортировку не меняется уже 3 года.
Ізмаїльське управління газового господарства працює у звичному режимі. Начальник Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо зараз зробити це важко, можна звернутися до організації. Там проведуть реструктуризацію, і ви зможете сплачувати по мірі можливості.
Сделаем реструктуризацию этих долгов по мере возможности, сколько вы можете оплачивать, и мы разобьем на определенное количество <clears throat> месяцев или как по вашему желанию и подойти. Но с этим вопросом нужно заниматься, потому что рано или поздно может прийти к тому, что произойдет отключение.
На сьогоднішній день за несплату заборгованостей до суду подано понад 250 справ, відзначив Микола Антонович. Усі ці справи управління газового господарства виграло.
Мы стараемся каким-то образом не доводить, и если люди, мы написали письмо, и люди идут навстречу, потому что мы же понимаем, что это судебные издержки, все эти судебные издержки лягут на того, кто проиграл этот суд. Потому это все дополнительные деньги, дополнительные расходы, затраты, которые, я думаю, что никому не нужны.
Наразі, згідно постанови Кабінету міністрів України, управління газового господарства здійснює і технічне обслуговування. За це абонентам надходить так звана третя платіжка.
Сегодня все работы возложили на РГМ, это на управление газового хозяйства. И сегодня мы приходим, выполняем эту работу и выставляем счет. И если в течение 6 месяцев не оплачивается этот счет, мы передаем в суд и решаем вопрос в суде.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй нагадує, з 1 по 5 число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Білгород-Дністровському районі поліцейські попередили незаконну оборудку з бойовими припасами. Правоохоронці затримали місцевого громадянина під час збуту малознайомому чоловіку двох корпусів гранат із запалами. Правопорушнику повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до 7 років ув'язнення. Незаконна оборудка відбулась на центральній вулиці одного з сіл Успенівської ОТГ.
Слідчі територіального підрозділу поліції разом зі спеціалістами управління вибухотехнічної служби ГУНП в Одеській області з місця подій вилучили та скерували на експертизу два корпуси ручних осколкових гранат та запали до них. За попереднім висновком спеціалістів, у конструктивному поєднанні вони є вибухонебезпечними бойовими припасами F1. Крім того, у якості речових доказів у правопорушника вилучили 4 тисячі гривень, отримані за збут товару. Фігуранта затримали в процесуальному порядку відразу після отримання грошей і за наявності достатніх доказів повідомили йому про підозру у придбанні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу.
У Білгород-Дністровському районі поліцейські затримали чоловіка за збут двох гранат. В одному із сіл Успенівської територіальної громади фігурант за 4 тисячі гривень продав малознайомому чоловіку два корпуси ручних осколкових гранат і запали до них, які за попереднім висновком спеціалістів є вибухонебезпечними бойовими припасами. Поліцейські затримали порушника в процесуальному порядку відразу після продажу товару, а в якості речових доказів вилучили і гроші, отримані за його збут. Корпуси гранат із запалами слідчі скерували на експертизу, а фігуранту повідомили про підозру у придбанні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Яким чином до підозрюваного потрапили гранати, поліцейські встановлюватимуть в ході слідства. Досудове розслідування триває.
20 березня відзначається Всесвітній день Землі. Свято запроваджено за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Головною метою цього дня є привернути увагу громадськості до нашого спільного дому – планети Земля, та нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи. Докладніше дивіться у сюжеті. 20 березня відзначається Всесвітній день Землі. Свято запроваджено за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Дату обрали не випадково. Саме 20 березня – день весняного рівнодення, коли пробуджується природа і починається новий рівень її розвитку. У календарі міжнародних свят існує два дні Землі. Перший відзначається в день весняного рівнодення і має миротворчу та гуманістичну спрямованість, а другий – 22 квітня – екологічну. Метою свята є привернути увагу громадськості до нашого спільного дому – планети Земля, нагадати людям про необхідність дбайливого ставлення до природи і турботу один про одного. День Землі веде свою історію від Дня дерева. Засновником цього дня вважається відомий американський громадський діяч Джон Мортон, який у 1840-х роках розгорнув кампанію з посадки дерев і чагарників в рамках програми дбайливого ставлення до навколишнього середовища кожного громадянина країни. Починаючи з 1970 року, сенс свята розширився до загальної ідеї охорони навколишнього середовища і з'явилася нова назва – День Землі, який став загальнонаціональним. У 1971 році ООН офіційно прийняла це свято, і згодом він став всесвітнім, з кожним роком отримуючи все більше широку міжнародну підтримку. За традицією, щорічно в рамках Дня Землі в переважній більшості країн неодмінно прийнято в перебігу однієї хвилини дзвонити в дзвін миру, який є символом мирного життя, дружби і солідарності всіх народів.
Мета цієї церемонії в тому, щоб протягом хвилини люди подумали про те, як зберегти нашу прекрасну планету, як покращити життя на ній. Кожен може зробити свій внесок у покращення стану навколишнього середовища. Для цього потрібно прибирати сміття після відпочинку в лісі та водойми, економно витрачати воду і папір, позбавитися неекономічної техніки, правильно обирати побутову хімію, сортувати сміття, посадити не менше одного дерева в рік або зробити гарний квітник удома, не використовувати косметичні засоби, які тестують на тваринах, користуватися безпечними для екології транспортом і технікою. День землі – це символ усвідомлення, що тільки об'єднаними зусиллями можливо боротися з глобальними екологічними та соціальними проблемами на нашій планеті та вирішувати їх. Юлія Петлацюк для програми новин. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової діє програма «Музейна педагогіка», спрямована на підвищення освітнього рівня дітей та поглиблення знань з українського мистецтва та культури. До Ізмаїльської картинної галереї завітали учні початкової школи номер 4 на інтегроване заняття. Подробиці дивіться далі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні другого класу початкової школи номер 4 в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Цей проєкт сприяє процесу виховання особистості, формуванню нового способу мислення та підвищенню мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти. В рамках проєкту організовуються інтегровані заняття, майстер-класи та творчі зустрічі, які сприяють залученню учнів різного віку до творчої, дослідницької та пізнавальної діяльності. В рамках програми заняття учні познайомилися з виставкою «Тарас Шевченко. Поет і художник українського народу», яка присвячена творчості класика української літератури, генія світового масштабу Тараса Григоровича Шевченко. На виставці представлені художні репродукції живописних і графічних творів Тараса Шевченко. Під час екскурсії залами музею діти із захватом розглядали пейзажі, натюрморти та портрети з виставки «Краса створена жінкою», яка нещодавно відкрилась в Ізмаїльській картинній галереї. Також учнів зацікавили твори декоративно-прикладного мистецтва, які створили майстрині нашого регіону. Різноманіття творів, сюжетів та художніх технік приємно вразило учнів. На практичному занятті школярі поринули в атмосферу фантазії та креативності. Спеціально до цієї зустрічі наукові співробітники музею підготували майстер-клас з виготовлення об'ємної листівки у техніці паперопластика. Ця техніка розвиває художню уяву, естетичний смак та дрібну моторику дітей.
Було дуже фантастично. Мені дуже сподобалось, що ми робили тих пташок. І тут писанки дуже гарні, ще мотанки дуже красиві та картини гарні дуже.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування музею дає можливість познайомитися з українською культурною спадщиною, зрозуміти її значення та цінність. Метою музейної педагогіки є сприяння підвищення освітнього рівня, розвитку творчих здібностей дітей та поглиблення знань з образотворчого мистецтва. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині оперативники Подільського прикордонного загону спільно з прикордонниками Білгород-Дністровського загону за участі представників управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчих відділення поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 затримали групу осіб неподалік села Градениці Біляївського району. Двоє чоловіків-організаторів підшукували потенційних клієнтів, які мали намір незаконно перетнути кордон. За свої послуги ділки просили по 5300 доларів США з кожного, однак частину суму – 1000 доларів США – клієнти мали перерахувати на криптогаманець. Володіючи даними місцезнаходження організаторів та потенційних порушників, оперативники провели заходи щодо їх затримання. Двом організаторам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та обрано запобіжний захід. Щодо мандрівників складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 2 статті 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду. Правопорушники незаконним знаряддям лову виловили майже 2,5 тисячі раків. Чоловікам загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Під час патрулювання узбережжя озера Катлабух біля села Утконісівка поліцейські Ізмаїльського районного відділу поліції виявили двох чоловіків – мешканців Саф'янівської громади. На моторному човні за допомогою ятерів рибалки виловили майже 2,5 тисячі раків та декілька рибин різних видів. Унаслідок незаконного промислу чоловіки заподіяли водним біоресурсам України шкоду на загальну суму понад 8 мільйонів гривень, що було підтверджено експертними висновками. Отримавши висновок довготривалої експертизи, зібравши достатню кількість інших доказів, під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури висунули фігурантам обвинувачення за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду, за попередньою змовою групою осіб. За скоєне чоловікам загрожує покарання у вигляді штрафу від 17 до 51 тисячі гривень або обмеження волі на строк до 3 років. Обвинувальний акт поліцейські скерували до суду. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 80 копійок, продати за 39 гривень 30 копійок. Євро. Купівля 42 гривні 30 копійок, продаж 42 гривні 95 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 21 березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, невеликі опади. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вдень 5-7 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла. Вдень 6-8 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.